Добрий день! Сьогодні поговоримо про зміни податкового законодавства в частині використання реєстраторів розрахункових операцій, прийняті Законом України тридцять два дев'ятнадцять. Першочергово хочу зазначити, що реєстратори розрахункових операцій не потрібні для платників першої групи єдиного податку, для платників, які проводять розрахункові операції виключно через поточний рахунок, у разі оплати за товари послуги покупцем на поточний рахунок через касу банку, термінал самообслуговування або з розрахункового на розрахунковий рахунок. Для підприємств, виробників сільськогосподарської продукції при здійсненні торгівлі продукцією власного виробництва у разі проведення розрахунків у касах цих підприємств, установ і організацій з оформленням прибуткових і видаткових касових ордерів та видачею відповідних квитанцій, крім підприємств торгівлі та громадського харчування, торгівлі технічно складними побутових товарів, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного та напівдорогоцінного каміння. Хочу заспокоїти та зазначити, що обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій було запроваджено ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року, але призупинено у зв'язку з військовим станом. З першого серпня набрав чинності Закон України тридцять два дев'ятнадцять, відповідно до якого відновлюється обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій. Законом передбачено, що суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності, якщо порушення вимог Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій вчинені у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, крім відповідальності за порушення порядку розрахунків при продажу підакцизних товарів, діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти та у сфері організації та проведення азартних ігор. Також не застосовуються штрафні санкції до суб'єктів господарювання, які провадять свою діяльність на тимчасово окупованих територіях, територіях можливих бойових дій та територіях активних бойових дій. Крім того, хочу наголосити, що даним законом встановлено зменшений розмір штрафних санкцій за незастосування реєстраторів розрахункових операцій, невидачу розрахункового документа, а саме двадцять п'ять відсотків від вартості проданих товарів за порушення вчинених перше та п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення, крім суб'єктів, діяльність яких пов'язана з торгівлею підакцизними товарами, технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту, лікарськими засобами, виробами медичного призначення, ювелірних та побутових виробами з дорогоцінних металів, дорогоцінного та напівдорогоцінного каміння. В разі виникнення питань щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій, в ГУ Д П С Полтавської області працює гаряча лінія. Прийом дзвінків здійснюється в понеділок та п'ятницю з одинадцятої до дванадцятої години, в середу з шістнадцятої до сімнадцятої години. Дякую за увагу.